Пересічній європейській родині святкування Rizdvo обійдеться у п'ятсот дев'яносто євро. Такі дані дослідження компанії Deloitte. Порівняно із минулим роком середні Vytraty зменшаться на один відсоток, але деякі країни заощаджуватимуть більше. У Греції різдвяні Vytraty впадуть на шістнадцять відсотків, в Португалії на тринадцять з половиною. Водночас ірландські родини країни, яка також потерпає від кризи, збираються витратити найбільше в Євросоюзі – одну тисячу євро. Майже половина цієї суми піде на подарунки і близько чверті на святкове частування. Для порівняння, мешканці стабільної Німеччини витратять на Rizdvo п'ятсот євро менше і за середній показник Є С, і за кризову Ірландію. Згідно з опитуваннями, усі європейці збираються заощаджувати, шукати розпродажі і акційні пропозиції. Подарунки обратимуть не так приємні, як корисні.
Anche per il bambino, perché deve imparare, <chuckles> è diverso da come lo passavo io.
Мало буде подарунків цього року навіть у дітей. Останнім часом Rizdvo геть не таке, як у моєму дитинстві. Дуже все складно.
Like before Christmas, everything's like seemed to be going up and.
Перед Різдвом стільки витрат, що й на їжу не вистачає.